Осінь не тільки унилая пора, як казав класик, це сезон весіль. Пропонуємо вам добірку найромантичніших місць світу для найсолодшої шлюбної подорожі. П'ята сходинка рейтингу – Туреччина. Якщо ваш бюджет не дуже великий, то тут можна гарно відпочити. У вересні на турецькому узбережжі вже немає великого напливу туристів, вередливих дітей та батьків, тож пляжі, море, басейни та all-inclusive до ваших послуг. Четверту позицію у рейтингу поділяють найромантичніші країни Європи – Франція та Італія. Спеціальні агентства вже розробили програми для молодят. Ви можете обрати будь-що – справжній трояндовий дощ, весільний танець у повітрі тощо. Звісно ж, стандартну програму з Ейфелевою вежею чи Колізеєм ніхто не відміняв. Трійку лідерів відкриває Ямайка. Тут вночі ви можете гарно потусити у клубах, а вдень прогулятися тропічними лісами та скупатися під водоспадом. До речі, чимало готелів пропонують безкоштовне проведення весільних церемоній при проживанні не менш певного терміну. На другому місці запальна Мексика. На ваш гаманець та смак вам запропонують усе – від вишуканих п'ятизіркових готелів, золотих пляжів до шлюбного ритуалу за традиціями майя. І нарешті номер 1 – острови Сейшели або Гаваї. У готелях діють спеціальні пропозиції для молодят. Ви можете провести ще одну шлюбну церемонію прямо на березі океану чи у саду. За додаткову плату вам навіть видадуть свідоцтво про шлюб. Запропонують алкоголь та закуски, виступ фольклорного ансамблю і фотозвіт. Солодкої подорожі!